Шановне товариство, дозвольте мені як члену Українського театрального товариства з 1984 року привітати вас з Міжнародним днем театру. Ну і як автора невеликих п'єс, одноактівок, яку з успіхом на сцені Богородчанського палацу культури ставимо Галина Магас і її актори-аматори на певному хорошому рівні. Я їх теж вітаю. А тепер трохи історії. Античний театр, театр починається з античності. Евріпід, Софокл, Арістофан з його Лісістратою, до речі, дуже сучасна п'єса, антивоєнна, де жінки по сюжету змовляються з чоловіками не контактувати, якщо вони будуть воювати. Ну, хороша ідея теж, з античності, яка нам передається. Ну, а потім ще є Плавт, римський автор. А так вже ми аж ідуть там вертепи, тому подібне, такі театри невеликі, ярмаркові, аж поки не появляється Вільям Шекспір. Ну, говорити про Шекспіра, ну, кількома словами майже неможливо. Лише один такий спогад. Коли я був в Вероні, це не так вже й далеко від України, там є вулиця Монтеккі і Капулетті. Це дві родини, які ворогували. Родина Ромео і родина Джульєтти. І є такий дворик, де нібито там Ромео освідчився Джульєтті в коханні, і від того часу залишилася фігура Джульєтти. Де Ромео, я не знаю. Ну, вони ж обоє померли. Ну, Шекспір це цілий всесвіт, це його слова, ті, що весь світ театр, а люди в ньому актори. Кажуть, що навіть ніби королева Англії тодішнього часу, 16-17 століття, писала п'єси, можливо, не знаю. А далі був Мольєр, і інші автори, про яких я не можу зараз так розказувати, бо час наступає на п'яте. Український театр, класичний театр, де Садовський, Саксаганський, де є Карпенко-Карий, Кропивницький, Марія Заньковецька, ці корифеї українського театру, ті п'єси, вистави, які дотепер живуть і ніби виглядають досить актуально. Ну, першими, можна сказати, «Сватання Гончарівці», «Квітки Основ'яненка», «Наталка Полтавка», ну, такі речі класичні, про які ви, напевно, знали. Театр – це особливий вид мистецтва, це дуже такий, ну, як би сказати, де задіяні водно актори і глядач, глядацький зал, де співпереживають героям, чи сміються, чи переживають певні трагедії. І театр, ще можна сказати про такий театр, як Леся Курбаса у Харкові, «Березіль», дуже відомий, ну, тим, хто любить театр.
чи знає історію театру. На жаль, Леся Курбаса, як і багатьох діячів тодішньої культури, літератури, було розстріляно поплічниками Сталіна у Сандармоху відомому, але його пам'ятають, є про нього багато дуже книжок. Ще був дуже цікавий один персонаж у нашому театрі, це Гнат Хоткевич, про якого мало хто знає, але саме він, східняк з Харкова, приїхав в Красноїлля і там створив відомий гуцульський театр. Це 1912 рік. І там, до речі, є йому і пам'ятник невеликий, там є сцена, і вони, ті гуцули в тому селі, далі ставлять п'єси, які ставив колись Гнат Хоткевич, з яким він їздив по країнах, ближніх країнах з Україною. Нинішній театр, вже неможливо розказати його історію, це ніби не вдалося. Івано-Франківський театр, який нагороджений Шевченською премією, театр Івана Франка у Києві, Іван Лесі Українки. Театр живе, театр є потрібний. Незважаючи ні на що, але зали, де йдуть хороші вистави, де експериментують дуже з матеріалом сучасним, він живе і буде жити. І якщо ви відчуваєте себе людиною інтелектуальною, з інтелектом, то ви не можете минути таке мистецтво, як театр. Я вам бажаю гарних вистав. А головне, щоб ця вистава зараз, ця кровава, трагічна, ця трагедія, про які були написані п'єси, написані романи і тому подібне, швидше розігрувалась і йшла до фіналу. І щоб останній акорд був переможний для України. Я вам цього вітаю, вам цього бажаю. Ще раз вітаю вас з Міжнародним днем театру.